Вітаю всіх! Починаємо. Сьогодні в нас середа, п'яте листопада, і ми сьогодні е, ну, попрацюємо по ринках і подивимось, що в нас там взагалі по портфелю, по акціях. Е, По подіях, які сьогодні на нас чекають, це, ну, ми бачимо, на Європі ніяких подій немає. Сьогодні вночі виходило протокол засідання е, Банку Японії по грошово-кредитній політиці, також була прес-конференція ер бе ен зет, це Банк Нової Зеландії. Ну і, в принципі, все. Е, І тому у нас на Європі взагалі без новин. Чекаємо Штати, обов'язково звертаємо увагу. У нас о п'ятнадцятій п'ятнадцять за вечірнім часом зміна зайнятості від ей ді пі. Е, Ну, варто все ж таки, напевне, до цієї події підготуватися в тому плані, що якщо у вас є якісь позиції, або беззбитковість, або часткові сейфи, або там взагалі закриватись. Е, Чому? Тому що, ну, по-перше, у нас немає офіційної статистики по ринку праці вже другий місяць поспіль, тобто у нас, ну, мається на увазі, в п'ятницю ми мали, мали отримати другий місяць е, статистику за жовтень, у нас немає за вересень, і, відповідно, ми не отримуємо за жовтень офіційно дані, дані по ринку праці. Тому на ей ді пі, я думаю, ринок може за відсутності новин, да, і офіційної статистики, ринок може відреагувати. А, тому краще до цього готуватись. А, ну і бачимо, також сьогодні ще буде ділова активність в сфері послуг опублікована, ну, показник по прогнозам на декілька, ну, ми бачимо, на вісім десятих відсотків зростає. Ну, далі запаси нафти, нафти це вже не, не настільки нам цікаво, тому що вона, ну, ця новина, вона ніяку погоду, в принципі, на нафту не дає. А, тому ось ці дві події сьогодні, ось мається на увазі ось тут і тут, сьогодні за цим обов'язково простежте і свої позиції, ну, принаймні, перестрахуйте. А що у нас в цілому по ринках? Та, як ми з вами і говорили, вниз ми рухаємось, тобто у нас, в принципі, все виконується по сценаріях, євро падає вниз. Ну, єдине, що можлива ще корекція, да, для закріплення, щоб потім ще, ще провалюватись вже відповідно по сценарію. Тому готуємось до подальших продажів по євровалюті. А, м, по британському фунту. А, Фунт у нас так само торгується в зоні, чекаємо вихід вниз, готуємось до можливої реалізації ось цього сценарію. Тобто це, ну, це таке більш, е, скажімо так, перспективніше, на мій погляд, а, ніж можливе зростання. Ну, знову враховуючи можливу статистику по штатах по безробіттю, тут, самі розумієте, на реакції може бути все, що завгодно.
А так, в принципі, поки що все дивиться вниз. Долар єна торгується у нас ось тут, від червоного рівня бачимо, відскок пройшов, але пройшов якраз до цих хаїв. Ну, відповідно, поки це все в зоні торгується, чекаємо на подальше вихід із зон. Тут, можливо, да, такий сценарій, до речі, цікавий може бути. Ось так ми маємо раз. І ось так ми маємо два. Тобто у нас тут є клін, ну і, можливо, да, будемо його відпрацьовувати. Якщо технічно все це буде реалізовуватись, то ми маємо прийти сюди, як ми з вами нещодавно дивились по газу, да, але там було вгору. Тобто маємо відпрацьовувати сюди. Це за тих умов, що у нас клін буде відпрацьовуватись. Поки немає ніяких таких передумов для його відпрацювання, тому що для відпрацювання нам треба як мінімум вийти з кліну, зняти цей мінімум, ну, тавтологія, да, перепрошую, і потім вже після цих всіх сценаріїв, да, подальша реалізація вниз. Тобто тут ще треба, щоб ще, ще формувалась. Але це такий погляд на майбутнє, так, в принципі, може, в, таку, в одному з таких сценаріїв може бути реалізація. По Австралії, ну, да, як ми з вами також говорили, да, більше вниз, ніж вгору, бачимо ось ці питання, да, як ми залишали ще вгору, і вниз ми бачимо, у нас іде повна реалізація, знову без якихось технічних закріплень, просто пролітаємо. Ну, відповідно, можемо, можемо ще повернутися і потім ще посипатись нижче. Тобто сценарії е, на, на південь більше, да, ніж на е, похід на північ. Ось так. Тому готуйтеся до подальших шортів, шукаємо точки входу і можна, я думаю, реалізовувати. Але, однак, знову ж таки, да, сьогодні ей ді пі, ось тут, можливо, десь там і буде якась собака зарита. По Новій Зеландії також все чітко. Ми виходимо з зони, ми ось тут можемо зробити закріплення і тоді знову рухаємось вниз, ну, відповідно до червоного рівня, можливо, а можливо навіть нижче. Долар Канада, ось так у нас торгується в зоні, в зоні, ну, схоже на те, що будемо виходити вгору, принаймні ми маємо імпульсні рухи, тобто у нас, ну, ось такий був імпульс, корекція, знову імпульс, ми знімаємо попередні хаї, попередні лої, тобто імпульсом перебуваємо, тобто більше схоже на те, що будемо рухатись вгору. Але не поспішаємо, треба в будь-якому випадку вийти з зони і далі вже щось реалізовувати. Ось так. Так, по нафті. Нафта у нас тут, ну, в принципі, поки що в цьому сценарії залишаємо її вниз, вона у нас має рухатись, і все без змін, або якась геополітика, можливо, фундамент якийсь, можливо, а так все дивиться поки що вниз, за ось цим, за цією синьою стрілочкою, без якихось конкретних змін. Значить, по газу тут у нас все йде окей, все нормально, ми рухаємось вгору, чекаємо сюди. Ну, для подальшого росту, да, нам треба пройти цю зону і потім вже рухаємось на п'ять і шість десятих.
е, доларів, ну, на п'ять, на п'ять доларів шістдесят центів. Це, в принципі, наш з вами орієнтир. Пам'ятаєте, ми давно ще говорили про газ, ще аж тут коли обговорили на рік тому, да, ми говорили про ось це зростання на п'ять і шість десятих. Ну, я думаю, що шанси туди не залишаються. В будь-якому випадку потрібен час, і для цього сценарію нам треба пройти ось цю зону. Виносимо її, тоді відкриваємо дорогу одразу сюди. Тут немає ніяких перешкод. Ось тут нічого у нас не було. Ну і десь там, можливо, в історії щось. Ну, ну і так само ми бачимо в історії, да? Просто пролітаємо вниз, вгору, вниз, без якихось там. Ну, як, якби щось таке було, да, тоді це були перешкоди. А так ми просто вниз, вгору, вниз, без якихось конкретних е, перешкод, супротиву. Тому е, залишаємось в цьому сценарії. Давайте повернемось до нашого поточного часу. Ось ми з вами тут. Залишаємось в цьому сценарії. Ну, єдине, що може бути, да, між зонами якась е, там тряска вниз пройде, це можливо. Тобто це також не виключаємо, тому що самі розуміємо зони, і зони можуть, ну, як було ось тут останнє, від зони вниз, да, ми бігали. Тому так само тут якісь такі варіанти не виключаємо. А на перспективу все ж таки рухаємось вгору. Золото в нас ось так от торгується. Ну, поки що ми не, від, не відіграли до зони, але й не має ознак зростання. Тому не поспішаємо, чекаємо, ну, як мінімум сюди. І далі вже, можливо, від імпульсів можна буде відштовхуватись. Тобто я тут все ж таки не поспішав і чекав би приходу сюди, тому що, в принципі, ми з вами ще в понеділок обговорювали, в принципі, можливо, що навіть нижче. Можливо. Технічно, тобто зараз технічно тут така пауза, ринок застряг. І е, відштовхуючись навіть від понеділка, навіть від сьогоднішнього, е, від сьогоднішньої ситуації, е, поки що дивиться вниз. Тобто, я думаю, ще просяде. Тому не поспішаємо. XAUUSD. Так, по сріблу. Ну, по, от по сріблу тут цікавіше в тому плані, що, дивіться, да, ми з вами говорили також і в понеділок. Ми отримали ось цю А А, тобто ми отримали хвилю більшу, ну, спочатку, да, ми отримали хвилю більшу за ось цю попередню. Тобто ми отримали імпульсну, а це в нас А. Далі ми мали б отримати меншу хвилю, тобто хвилю Б, да, меншу за попередню, але ми отримали рівну їй хвилю, да, тобто вони у нас рівні. Тобто ми отримали дві хвилі А.
А, А. І що саме цікавіше, далі ми отримали, тобто, якщо ми зараз відштовхуємось від того, що ми маємо по факту, ми отримали Б, тобто отримали хвилю меншу за попередню, за ось цю. Тобто у нас є тепер формація А, Б, далі що може бути? Далі може бути А. І відповідно, якщо за тих умов, що тут у нас ось цей, до речі, пам'ятаєте, нещодавно, там, можливо, декілька тижнів тому ми з вами обговорили, я вам розказував про пінцет. Таку річ, як називається пінцет. Це коли в нас, наприклад, вниз ціна падає, да, потім там тінями е, формує, в одне місце тінями б'є, це є така розворотна модель. І ось тут цей пінцет у нас намальований. Ось, ось він. Ось. Зараз ми подивимось на нього. Давайте залишимо на нього на якомусь меншому фреймі, наприклад, там на півгодинах. А, ну відповідно, да, це я даремно, ну, хоча видно, так, ось воно на півгодинах. Тобто майже в один рівень б'є, ось так тінями раз, потім там проторгували тінями два і відскакує. Тобто у нас сформований пінцет. Ну, в ідеалі, взагалі по підручнику, там, як вважається, що між, між ось цими шпильками, да, які сформовані або вниз, або вгору, не має бути свічок. Але це в ідеалі, це по підручнику. Звичайно, в житті і або ті підручники, які писались, це було вже давно і вже неправда. В житті тут може бути проторговка. А і тут вже ще відповідно, на якому фреймі ми дивимося. Наприклад, на, на годині ми будемо бачити менше таких свічок. На аш чотири ми взагалі бачимо тут без свічок. Да? Тут одна свічка. Ми маємо ось цей пінцет раз. І потім, тобто класично відпрацьовується ось це, ось ця корекція. А сам пінцет, він є розворотною моделлю, або дає нам глибоку корекцію, або повний розворот. Тоді, враховуючи все вище сказане, ми маємо А. Ось тут ми маємо А, тут ми маємо Б. За умови, що тут ось ця хвиля Б завершилась, і нижче ми не впадемо, а ми не знаємо цього на сто відсотків, тому що ми живемо, да, в часі ось тут і зараз, і що буде далі, ми не знаємо, або вгору, або вниз. У ціни всього є два шляху, шляхи, да? Але якщо ми будемо відштовхуватися від цієї моделі за умови, що тут у нас вже кінець і нижче ми не можемо піти, то ми маємо отримати з вами ось таку штуку. Ось таку штуку, а це в нас п'ятдесят точка сімдесят п'ять. О, і дійсно це вже виглядає більш цікаво в тому плані, що ми можемо прийти прямо сюди. Бам!
Там, де ми робили бам, бам. А ми ж з вами знаємо з технічного аналізу, да, що рівень, він, якщо він працює в дві сторони, або вниз, або вгору. Да? Якщо він працював вгору, то відповідно потім він може працювати і вниз. Тобто від нього можуть потім відштовхуватись вниз. Ми можемо просто піти в історію і це все діло перевірити. Ну, як було ось тут, ну це із останнього, да? Або в історії, якщо ми там були десь в історії раніше, ось наш рівень, цей червоний. <laughs> Красиво намалювали прямо від рівня. Якщо ми були в історії тут, то нам цей графік все покаже. Не знаю, напевно, будемо довго шукати. М, Да, тут навіть, бачите, не... А, це у нас годинний графік, давайте аш чотири подивимось. Можливо, навіть і аш чотири не вистачить, да. Ну, давайте денний, окей, будемо шукати. Так, ми шукаємо п'ятдесят точка шістдесят, цей рівень. Де ми там в історії від нього бігали? Можливо, навіть і денний графік не дасть. Бачите, вже вісімдесят, ні, не дасть. Вже вісімдесят п'ятий рік. Все. Графік закінчився, і там ми не були. Да. Ну, добре, раз не були, значить будемо. Е, ну, єдине, ми були ось тут, да, це було ще в дві тисячі одинадцятому році. Але прямо в рівень ми не били. Ну, нічого, тоді будемо бити по новій. А, тобто, до чого я веду? На жаль, історично ми це не підкріпили, але в цілому я думаю, що ви це маєте розуміти. Якщо у нас рівень є, і від нього були е, простріли вгору, то від нього при першому заході, да, через деякий час, а ми маємо на увазі, ось тут ми е, від нього відійшли, і через деякий час до нього можемо повернутися, то тоді однозначно ми тут отримаємо якийсь простріл вниз. І в принципі, в принципі, так, це я даремно зробив. Повертаємо сюди. Тоді просто їх повидаляємо, ці штуки. Зайві повидаляю, щоб нам потім цей графік не забруднювало. І тоді ми, в принципі, технічно срібло зараз виглядає більш цікавіше, аніж золото. В тому плані, що тут принаймні технічно все так виглядає, що ми маємо зрости.
Це не означає, що ми одразу зараз підемо, підемо зростати, тому що ми ж самі розуміємо, що ми можемо так само вниз піти і зламати цю структуру, да, піти нижче. Але е, якщо ми відштовхуємось і приймаємо рішення зараз, то в принципі це виглядає, що можна тут купити е, з таким невеличким стопом сюди, і хай собі сюди працює. А далі знову корекція, якщо відбудеться, потім знову чекаємо. Ну, там вже дивимося на корекцію, якого вона буде плану. Чи вона буде менше за попередню хвилю, чи вона буде рівня їй, там і так далі, тому подібне. Але, в принципі, я б сказав би, що срібло тут виглядає більш цікаво, і я думаю, що воно має в якійсь там найближчій перспективі на п'ятдесят збігати. Ну, п'ятдесят там плюс-мінус шість десятих. А, так, залишаємо, потім подивимось по крипті. Ну, крипта у нас тут просто, значить, дивіться, ось тут я індекс страху жадібності по крипті. Бачимо, ось так перебуває в екстремальному страху крипта. Такі у нас принаймні настрої. Нещодавно на каналі я публікував тут статистику. Да, продовжуються відтоки зі спот, це було навіть вчора. Продовжуються відтоки зі спотових B T C, біткоін E T F, да. Ну і в принципі, ось ми бачимо, ці відтоки, вони дійсно працюють. Тобто притоки, якщо гроші надходять, да, то це є стимул для росту, тобто це означає, що в цей актив іде накачування грошима, да, тому що в нього вірять. І як ми з вами і обговорювали після випадку ось того, коли на початку жовтня у нас був провал, да, тут ми бачимо на графіку немає цієї історії. Ну, ми можемо подивитись, наприклад, на навіть на Binance, воно буде видно. А, ні, на Binance навіть не видно, ну, на якось, на якійсь іншій криптобіржі. Ось, да, бачимо ось цю історію. Тобто ми, ми мали таке пролиття. І тоді ще ми говорили, що, напевно, віра, да, підірвана. Ну, принаймні, треба тепер цю віру знову завойовувати, і поки що ми бачимо, а, ну, не виходить. Тобто ми маємо пролиття про, по активу, і якщо ми вийдемо з цієї зони, то шанси піти вниз на дев'яносто два цілком будуть логічні і вони будуть високі. Тобто ми цей шлях відкриємо. Тому тут однозначно можна сказати, що якщо ви сидите в крипті, треба запасатись терпінням і чекати на подальше, на подальше зростання, яке, ну, потребує якогось певного часу. Однозначно треба чекати. Або виходити, якщо, ну, розумієте, що немає сил тримати, чекати, ну тоді вже як варіант приймати радикальні рішення. Далі, по фондовому ринку у нас пройшла локальна корекція. До речі, цікаво, да, ось хочу звернути вашу увагу на ось таку річ. Ну, давайте якісь... Ну, це можна будь-який графік дивитись. Ми можемо подивитись на якомусь іншому, на чистому S and P п'ятсот, щоб нам... Ось воно, наприклад, тут. Да, давайте це, ці рівні повидаляємо.
Значить, е, коли в нас, ну дивіться, у нас актив, він е, штурмує хаї, да? Тобто він просто оновлює хаї, знімає їх, рухається вище, вище і вище і вище. І е, за класикою, е, ну, взагалі за поняттям тренду, да, що таке тренд? А тренд е, це, е, чи зараз, ну, якщо брати правило, да, е, це коли кожен попередній мінімум, мінімум, ви, е, кожен мінімум а, вищий, е, кожен новий мінімум, да, вищий за попередній. Тобто, що мається на увазі? Кожен новий мінімум вищий за попередній. Ось ми беремо такий локальний мінімум. І ми бачимо, да, є мінімум, він вище за попередній, мінімум вище за попередній, мінімум вище за і так далі. Тобто це є класичне поняття тренду. Тут на максимумі, до речі, не звертають уваги, тому що, в принципі, в підручниках писали раніше, що є мінімум і максимум, да? Тобто кожен новий мінімум і кожен новий максимум вище за попередній. Але на максимум тут я, я б не звертав увагу, нас цікавить мінімуми, тому що якщо ми говоримо про тренд, і він висхідний, да, то ми купуємо з мінімуму, там, де мінімальні ціни. Так от, єдине правило що? Що кожен тренд, е, він, м, як правило, ну якщо він зростає, да, і продовжує рух, то він знімає свій попередній максимум, да, тобто ми маємо ось тут, у нас ціна зараз скотилась вниз, є попередній максимум. І я вам постійно про це кажу, для того, щоб ми зростали, нам треба виносити максимум цей, да, і ми відкриваємо дорогу вище. І що саме цікавіше, що, як правило, після зняття максимуму, тобто, якщо ціна зростає, знімає максимум, вона потім до нього повертається. Ось так. І вже з цього максимуму продовжується трендовий рух. Тобто так в класиці працює тренд. Е, І це ви можете просто перевірити на історії. Відкриваємо, ну, навіть тут, да, ми бачимо, е, ось тут був новий максимум, ми його виписали. Потім ми його знімаємо, потім повертаємось до цього максимуму. І плюс-мінус від нього, ну от навіть тут від нього, да, відштовхуємось. Є максимум, ми його знімаємо, до нього повертаємось і відштовхуємось. Ну, а там уже це вже фундаментальні речі впливають, тобто беремо, давайте без фундаменту, там, де в нас так технічно воно все відпрацьовується. Ось тут. Знімаємо максимум, повертаємось і від нього і вгору. І так далі, і так далі, якщо за тих умов, що у нас тренд зберігається. Ось тут був максимум, потім впали, зняли, повернулись і зростаємо. Це ви можете перевірити на будь-якому, навіть на валютному тренді, якомусь тренді взяти, тільки класичний, там, де він нормально виглядає, або на якихось акціях, тобто це, в принципі, видно скрізь. Так от, до чого я це все розказую? Справа в тому, що ось у нас пройшла ця корекція, і дивіться, пам'ятаєте, ми ж з вами говорили, перед цим, всім цим зростанням ми обговорювали, що нам треба зняти цей максимум, і потім ми відкриємо дорогу вище. І якраз зараз у нас виходить, що ми зняли цей максимум і повернулися якраз до нього.
Тобто ось тут в класичній моделі чекаємо розворот ринку. Да, є, завжди є, але, але зараз дуже багато, навіть сьогодні я робив пост. Ось тут у нас, ну, по-перше, я думаю, що вже накладається, да, ось ця вся історія з шатдауном, вже пішов новий рекорд офіційно, да, сьогодні вже пішов тридцять шостий, попередній був тридцять п'ять днів, сьогодні вже пішов тридцять шостий день, тобто вже дійсно ми за всіма можливими строками шатдауну, це вже новий рекорд. І де він зупиниться, не зрозуміло. Міністр транспорту США попередив, що якщо шатдаун триватиме ще тиждень, США можуть зіткнутися з масовим хаосом, серйозними затримками та скасуванням рейсів, а також можливим закриттям частини повітряного простору з міркувань безпеки. Ну, коротше, бла-бла-бла-бла, да, такі вже пішли е, пугалки, скажімо так. Але, е, ну, можливо, це і буде сказуватись далі. Плюс сьогодні ми маємо ще Верховний суд США розглядатиме питання законності мит Трампа. Тобто там така, ну, взагалі якась там просто нонсенс може бути історія, якщо їх не визнають, що вони є законними, то тут навіть важко собі уявити, що може бути далі. Тобто це, але може накладатись. Тому, якщо ми відштовхуємось від техніки, техніка нам підказує те, що ми маємо зростати. Давайте на графік повертаємось. Техніка нам говорить про те, що ми маємо зростати. Ми пройшли, пройшли локальну корекцію, повернулися чітко до міні, до максимуму попереднього, і від нього маємо відштовхуватись. Фундамент, єдине, це ті речі, да, на які ми не можемо зараз впливати, і тут уже треба просто ну, тримати, скажімо так, да, вухо по вітру і зрозуміти, що буде далі відбуватися. Тому я залишаюсь зараз на технічній історії, ну, я очікую подальшого зростання. Ну, плюс вже будемо реагувати по фундаменту, відповідно від того, що вже буде, ну, у нас далі виходити. А так, в перспективі ми маємо далі рухатись на оновлення цього максимуму вище, вище і вище. І, ну, і в принципі, бачимо, да, майже прийшли до того рівня, про який ми з вами говорили. Тобто від нього якраз ця корекція і почалася. Тому далі очікуємо імпульсний рост. Зараз, зараз ми єдине його намалюємо. Ось тут у нас була корекція, потім був імпульс, пройшла корекція зараз. Ну, знову ж таки, за, за тією мовою, що ми ось тут її завершили, да, де я показую мишкою. І тоді чекаємо похід далі вище, ну, з обов'язковим зняттям цього максимуму, ну і відкриваємо дорогу вище. Тобто ось так от очікуємо далі. Це технічно. Далі фундаментально вже, безумовно, будемо реагувати. Що в нас? Ну і останній індекс долара, да, у нас він, ось тут ми з вами малювали. Давайте глянемо, що там у нас відбувається.
Ну да, ми зняли цей максимум, тепер треба його перебити вище. Добре, чекаємо на подальший рост. І по акціях, що у нас відбувається, по портфелю, до речі, да, у нас ну, такі зміни на сьогоднішній момент порівняно з минулим тижнем, тому що у нас пройшла корекція. Е, у нас я вчора робив оновлення, і C H T R компанію я додав до портфеля. У нас ця компанія була в позиціях окремих відкрита. До речі, зараз ми її поглянемо. Вона закрилась по стоп-лосу, на жаль. Позиція була у нас ось така. Да, ну, тут купили ми її, розглядали ще в листопаді минулого року. І через рік вона сюди прийшла, тобто прийшла за стопом. Ну і в портфель, якщо вам цікаво, можливо, хтось захоче її купити, ось такі горизонти, такі стоп-лоси, такі тейк-профіти. Це було вчора позиція до портфелю додана. Тобто, як варіант, кому цікаво, можна її підібрати. Це із оновлення по портфелю. Все інше без змін, всі стоп-лоси без збитковості так і залишаються без змін. Ринок зараз коригується, тому, відповідно, ми тут трошки підсіли. По позиціях окремих, які в нас є, давайте поглянемо. Ну, про C H T R ми вже з вами сказали, вона закрилась. І Крогер, до речі, компанія закрилась по беззбитковому стоп-лосу. Ось тут. Ну, ось так у нас це все діло виглядало. І ось тут ми приїхали за ось цим стоп-лосом, бо тут у нас був, стояв, і ось тут ми за ним прийшли. Ця позиція з прибутком закрита, але, ну, відповідно, було більше, але є то, що є. Тобто закрились по прибутковому стоп-лосу. Всі інші позиції без змін. Тут все залишається без змін, тут залишається все без змін. Так само на японському, на китайському ринку і на японському так само залишається все без змін. Там немає куди чого переводити. Все як є, як було минулої середи, так воно і залишається, хай собі далі працює. Питання зараз, якщо у вас є, будь ласка, можете писати. Оновлення по, по акціях я обов'язково зроблю, хай звітність по компаніях пройде там відсотків вісімдесят-дев'яносто, і тоді ми зробимо новий список і будемо з ним далі працювати. А, ну, а зараз питання, якщо є, пишіть, задавайте, якщо немає, тоді просто мінусуйте. Е, ось тут, да. Ну, про срібло, значить, різко до рекорду зросла кількість і обсягів шортів у сріблі. Да, ось тут. Ну, відповідно, ми ж з вами отримали ось цю корекцію. Ми ж з вами ось це отримали. Ось воно.
Ось з цього піку якраз нарощувались ці шорти. Тому, ну, е, тут же ще, тут ще що важливо, да? Ми ж можемо з вами отримати ось це зростання, а потім можемо отримати подальше пролиття, тому що ось це зростання нам якраз видасть половину від цього імпульсу вниз. Ось так. Тому може бути так, а потім може бути ще. Ну, а далі вже будемо дивитись по ситуації. Вже треба е, по факту орієнтуватись. Коли ми будемо десь тут, якщо ми прийдемо, то це не факт, що ми сюди ще й дійдемо. Да? Тобто, якщо прийдемо сюди, тоді вже будемо розглядати. А так, відштовх, ми сьогодні відштовхуємось від того, що в нас є. І поки що виглядає ось так, ось таким чином. Так, е, да, дякую, вам також дякую. А, ну, все, бачу, всі інші питання нам тут ніякі не задають. Тоді я бажаю всім вам гарного дня, гарного настрою. А, Обов'язково сьогодні по- постежте за новинами по штатах у п'ятнадцять п'ятнадцять, тому що там, можливо, буде реакція. Ну, чому можливо? Тому що ми не знаємо, як ринок відреагує, але все ж таки, коли ми не отримали два місяці статистику, я думаю, що, можливо, реакція пройде. Тому простежте. І побачимось з вами в середу, не в середу, перепрошую, а в п'ятницю в цей же самий час. Всім пока.